Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя без квітів не буває. На сьогодні дуже гарна сонячна погода. Дуже гарно вродила безколючкова ожина. Але сьогодні не про квіти і не про ожину. Сьогодні ми з вами будемо займатися сільськими роботами. У нас пройшли жнива. Я не встигла вам зняти, як це відбувалося, тому що була на роботі. Але те, що було пізніше, я вам обов'язково покажу. У нас на городі біля хати був посіяний овес. Весна була дощовою, прохолодною, і тому він виріс високий. Я знімала відео, показувала такий з ростом, як я, і доволі гарно наріс. А ожина починає стигнути, поспівати, але ж така вже кисла, вона має визріти ще на стеблі, тоді її можна буде їсти. В такому мальовничому місці ми живемо. Це в нас в кінці огороду. Протікає річка, за річкою ліс, дуже багато зелені. Тут є доріжка, кудою ходять люди, рибалки. Обрив до річки майже 10 метрів, глибокий дуже. Кожної весни забирає потрішечки вода, коли прибуває, або коли тане сніг.
А це старий ліс чи який це?
Ні, не дуже старий. Скосили ми свій овес, прийшла пора. Дуже гарна погода, солома суха, будемо зложувати на копичку. Так, Максимка. <laughs> Зернятка їси? Пробуєш на зубчик. На слідуючий рік на тому місці, де був овес, буде рости картопля. Тому це поле на зиму буде перегорюватись. І солому звідти потрібно прибрати в інше місце. Тому тут трішечки треба викопати картоплю. Чоловік викопує картоплю, щоб поставити солому сюди. Ну, показуй, яку ти картошку копаєш. А ну-ка, візьми в руку, щоб було видно, якого вона розміру. О, велика картопля.
Взагалі-то ми вигорюємо картоплю, так як сьогодні треба терміново місце, то чоловік копає її так. Ну, якщо в руку взяти, то приблизно така от картопля. Ага, вон гнила якась. Отака. Це сама більша, мабуть. Оце така, як моя долоня. Картопля гарна. Дуже гарна, що це таке місце приголовач, як ми кажемо.
То вектор.
Угу. Вектора більше під коренем. Більше і велика картопля. А ця менше під коренем, але вся велика. Тут буде стоять солома, зимувати. На зиму буде ставитися.
Бабуся, дідусь, коли мені достав лопату?
Картопля ще лупиться, тому викопувати її ще зарано, ще з недільку або дві. Добре те, що картопля не поїдена хрущем. Картошечка чиста.
Так, а ну-ка.
Але так як було дуже багато дощів весною і прохолодно, тому парша, звичайно, є. Ну, гарна картопля.
Що?
Гарна картопля. Напевно, в цьому році її буде так багато, як і зерна. Дякувати Богу за все. Був би мир тільки. Сьогодні таке сонечко, солома наче золота, не почорніла, така вже, як має бути. І так потихеньку чоловік перевезе всю солому на те місце, де викопав картоплю. Нам вона потрібна, щоб зимою підстеляти бичку, якого ми тримаємо на м'ясо. А ось так внученята нам допомагають сушити овес.
А мама?
Ти чого кашляєш?
Я сосів.
Пилячку нагонив.
Я на
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй, не-не-не.
<laughs>
А чого на мене? Кажеш, ну-ну-ну, а?
Увечері зерно прибрали в спеціальний ящик, щоб не їли мишки. Ось така вийшла копичка, але це ще не все. Ще далі буде, далі покажемо. Ще будемо забирати солому від сусіда, бо вона йому не потрібна. Ось таке відео сьогодні в нас вийшло. Всім до побачення і мирного неба над головою. До зустрічі в новому відео.